Шановні делегати з'їзду, продовжуємо роботу. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Є пропозиція для більш ефективного обговорення перших трьох питань порядку денного, тобто звіту про роботу Ради Асоціації, звіту ревізійної комісії та внесення змін до стратегії розвитку асоціації, спочатку заслухати доповіді з цих питань, а обговорити, обговорення провести разом, оскільки ці три питання тісно пов'язані між собою. Немає заперечень проти такої пропозиції? Якщо заперечень немає, ми змушені і пропоную вам, ми повинні проголосувати. Хто за те, щоб об'єднати обговорення і доповідь цих трьох питань разом, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія, будь ласка, працюйте для протоколу. Дякую. Рішення прийнято. Шановні делегати з'їзду, слово для доповіді про діяльність Ради Асоціації платників податків України за період з грудня дві тисячі десятого року по грудень дві тисячі дванадцятого року надається президенту асоціації Арбузовій Валентині Іванівні.